Всім привіт, друзі! З вами я, Andrey Games, і це мій Nintendo Switch. Всі ви задаєтеся запитанням, як зайти в Google з допомогою Nintendo Switch. Тому що, як говорить сама Nintendo, на Nintendo Switch просто немає інтернету. Все, це все, що вам треба знати. Так як же все ж таки зайти в Google на Nintendo Switch? Мене звати Andrey Games, і я зараз розкажу, як же це зробити. Що ж, я зараз покажу, як все ж таки зайти в Google з помощью Nintendo Switch. Позирайте уважно. Ми заходимо в настройки, потім заходимо в інтернет, інтернет-настройки. Потім після того заходимо в наш інтернет і змінити настройки. Настройки D N S, ручной ввод. Вот. Пишемо оцей код, який у вас вискочив. Оцей от код ми пишемо. Так. Ми це приймаємо. І тепер ми е, вроді би сохраняємо. Так, тепер ми сохраняємо. Потім підключаємося до сіті. Вот. Ми видимо це: для использования цієї сети необхідна реєстрація. Нажимаємо далі. Отак от. І все. Тепер Welcome to Nintendo, uh, Welcome to Switch Brew D N S. Continue on Google. І все, тепер у вас тупо є Google. Тепер ви можете хоч що тут писати. От давайте, наприклад, напишемо Minecraft. І все. Нам тупо вибиває, да, е, замість цих от джойстиків. Ну, сті, е, як це називає, я вже забув. Дрифти. З помощью тих дрифтів ми буквально управляємо курсором. І от все, буквально ми можемо пользуватися Google, якщо вам він, звісно, треба на Nintendo Switch. Якщо вам треба Google, то пожалуйста. Вот. Отут все поподробніше, все дуже понятно, все дуже добре розказано. А тепер головне запитання. Як повернути свій інтернет назад? Я знаю, я відповім зараз на твоє запитання. Ми виходимо звідси, заходимо у настройки, заходимо в інтернет, інтернет-настройки, Далі. Ми заходимо в наш інтернет, змінити настройки, е, настройки D N S, автоматичне отримання. І все, нажимаємо на кнопку "Сохранити", підключитися до тої сіті, і все. Ну і все, у вас тепер тупо є інтернет. Вот. Все, у вас інтернет лишився, якщо він у вас, звісно ж таки, особистий. Ну і все. Інтернет у вас є, Google ви ся можете пользувати на, зашиб- на зашибись. Но якщо ви хочете пограти якісь браузерні ігри, то у вас це не получиться, тому що там жутко все лагає. Ну, може, це у мене просто говно Switch, ну. Не, вообще у мене Nintendo Switch, а я Lite, O L E D, всякое такое. Вроде бы я це вже десь розказував. Ну, тепер ви знаєте вже про цей лайфхак. Ну що, друже, благодаря тобі ти нарешті узнав, як відкрити Google на Nintendo Switch. Ну а з вами був я, Andrey Games, і всім, всім удачі, всім пока-пока!